Ні, я думаю, що передусім треба сказати, що це в інтересах Польщі, те, щоб громадяни України проживали у Польщі, працювали, почувалися безпечно. Тому я не думаю, що наша політика має відрізнятися від європейської політики. і ці норми, якщо вступ будуть. Використовуватися вони забезпечать можливість перебування і роботи. Вболіваю, що в той час, коли Україна веде війну, героїчно захищається від атак Росії. Що деякі політики і різні держави роблять проблеми. це наш обов'язок, також і гуманітарний щоб добре приймати громадян України, які ризикують життям. Також О, і в інтересах віде, Польщі віде, та віде, інших віде, держав Європейського союзу віде, я сподіваюся, що це буде позитивно розглянути. І, і така нервова і атмосфера, та може атмосфера та може яка віде, може скончити. бути, що вона закінчиться.